Вже генерали Федеральної служби безпеки Росії кажуть Путіну: досить, просто enough. Російські генерали могли подати Путіну сигнал про те, що розв'язану проти України війну потрібно закінчувати, вважає аналітик Михайло Боцюрків. Прорив Сил оборони України в Курській області в перші дні може вказувати на сигнал російських генералів очільнику Кремля Путіну про те, що війну треба закінчувати. Про це говорить старший науковий співробітник Євразійського центру Атлантичної ради Михайло Боцюрків. Як повідомляє бі бі сі, ситуація, в рамках якої Збройні сили України не зустріли опору в перші дні операції на Курщині, може вказувати і на непокору російських силовиків вищого ешелону Володі Путіну.
Українські війська прорвались там, де повинні бути високоефективні заслони. Ви не побачите великого опору з боку населення і правоохоронних органів. Не було повідомлень про постріли з жодного відділення міліції. Я думаю, що така повільна реакція сил безпеки, якщо це справді так, може свідчити про те, що генерали і Еф Ес Бе кажуть Путіну «годі».
Але ж Путін, він не зупиниться. Ми вчора говорили з Ігорем Ейдманом, соціологом, політологом з Німеччини, і він також каже, що Путін просто їде без гальм на цій машині війни. І якщо він загальмує або зупиниться, то це означатиме його смерть, і фактично, і політичну, і військову, і не лише тому маразматичний бункерний диктатор шурує далі. Втім, як би він не їхав у якості того палива, яким він заправляє цю автівку, та й в самих технічних характеристиках вже є великі проблеми. І в росіян так само. Міноборони Естонії оцінили, чи піде Російська Федерація у контрнаступ на Курщині. Збройним силам України вдалося досягти ефекту несподіванки в Курській області, успішно приховуючи свої плани. Про це говорить підполковник Матіас Пуусеп. Російській армії не вистачить сил для контратаки на Курщині. У росіян значні проблеми з командуванням, що унеможливило швидку та ефективну відповідь на наступальні дії Зе Ес У. Про це заявив заступник начальника штабу дивізії Сил оборони підполковник Матіас Пуусеп, пише І Ар Ар.
Ймовірно, у Збройних сил Російської Федерації є проблеми з командуванням у цьому регіоні. З цієї причини вони не змогли ефективно відреагувати на дії Зе Ес У, і вчинені дії мають оборонний характер, тобто вони встановлюють оборонні лінії, переміщують підрозділи. Українські сили досягли повного ефекту несподіванки, приховуючи свої плани, що дозволило їм значно просунутися вперед. За повідомленнями російських соціальних медіа, Зе Ес Ер Еф незабаром мають здійснити контрнаступ. Однак поки що немає ознак, що у Збройних сил Російської Федерації є достатня кількість сил, щоб розгорнути подібні значні дії.
Пусеп також зауважив, що основні бойові дії зосереджені в районі населеного пункту Суджа, приблизно за сорок чотири кілометри від міста Суми, яке, нагадаю, вже зачищене від ворога, де працює військова українська комендатура, і близько за десять кілометрів від державного кордону знаходиться це місто. За його словами, хоча темп просування Зе Ес У сповільнився, порівняно з початком операції, українські війська продовжують розширювати зону контролю, і наразі вона становить більше тисячі ста п'ятдесяти квадратних кілометрів території Курської області. Білгород тим часом якось теж тривожно там. Нагадаю, що там нам вдалося просунутися на десять кілометрів, як повідомляв напередодні Вашингтон Пост, але, як виявилося, там росіяни дещо навчилися все-таки, на превеликий жаль, досвідом Курщини і зосередили певні, певні війська, не тільки строковичків, і давали нам відсіч, тому Білгород, але все одно неспокійно там, обстріли продовжуються. Просування роботи Д Р Г теж не вщухатиме, і Білгород на фоні цього закриває кордончики. Влада Білгородської області ухвалила рішення закрити з дев'ятнадцятого серпня в'їзд у шість населених пунктів регіону. Про це повідомив губернатор Слава Гладков в своєму телеграм-каналі.